70-й день облоги. Вже декілька тижнів йшов сніг та тиснув добрячий мороз. Річка зі східної сторони міста вже замерзла настільки, що ординці на льоду встановили свої метальні машини і обстрілювали Київ тепер з усіх сторін. Захисники мусили пробивати лід у копанках киянками, щоб набрати води для гасіння пожеж. Дмитро надіявся, що ординці з настанням морозів ослаблять свій натиск, але дарма, як виявилось, нападникам холод зовсім не заважав. Воєвода все ж чекав підкріплення і організував оборону на кожній стіні. Всі жителі міста допомагали воїнам втримувати стіни від нападників. Ще однією проблемою для захисників стали тарани, що їх монголи підкотили до міста де тільки можливо.